Вітаю, мої хороші! Сьогодні вже остання наша з вами зустріч, заключна. Ми продовжимо говорити про механіки, які продають, бо це є ключовим. Ми зробили з вами великий акцент на тому, як правильно будувати контент, як робити правильно з себе хорошу самопрезентацію своєї сторінки. Сьогодні ми підіжмемо таку тему, як продажі, да? Тому що це вкрай важлива тема. І давайте з вами почнемо. Сподіваюсь, вам видно мою презентацію.
Так, все видно.
Супер. Супер. Продажі в соцмережах – це комплексний підхід. Це має бути зростання продажів через рілси, сторіси, які переводять кудись, у когось WhatsApp, у когось Telegram. Тобто це має бути такий взаємозв'язок, який переводить людину далі, де ви можете її допрогріти, допродати і в результаті мати те, що вам треба. Завжди є конкретна зв'язка. Наразі ми роздивимося саме цю зв'язку – Reels, Stories і Telegram. Хоча цих зв'язок може бути набагато більше, але давайте почнемо хоча б з одного, щоб вам було легше. Так от, коли ми з вами говоримо про цю зв'язку, треба розуміти, що зазвичай ми щось пропонуємо людям, да? Reels плюс гайд, да? І люди знають, що треба написати слово, по якому прийде щось. Інстаграм по новим тенденціям не дозволяє робити саме таку ідентичну зв'язку. Але що можна зробити? Ви робите із самого Рілса вже готовий гайд. Або ви можете подивитися у мене на сторінці в Інстаграм, я на 8 березня зробила пост-карусель в виді гайда. Вийшов гайд, да, пост і гайд, тобто два в одному. Точно так же можна зробити з Reels, коли ви заготовлюєте конкретні вже собі картинки для Reels, да, у вигляді презентації, це і є ваш гайд. Ви робите цей Reels, гайд умовно, да, куди переводиться в кінці вами або озвучкою, або вашим лицем, що, наприклад, в Телеграмі глибше розказую про ті чи інші штуки, да, і даєте посилання на Телеграм, ми знаємо де. Зазвичай це в шапці профіля, всі знають, де шукати. Так от, для чого ми так робимо? Тому що, в принципі, якщо по-окремому дивитися на ці речі, то Reels – це залучення уваги на вірусний контент, гайд – це створення тематичних підбірок або товару, або послуг, да, або, наприклад, там можуть бути кейси якісь, да, тобто ми дивимося, або це ви можете зробити подарунок. Тобто треба з таким розумілим підходом до цього підходити. Але коли ми зараз в сучасному нашому 25-му році навесні робимо штуки, які нам дозволяє система Інстаграм, треба розуміти, що наразі не сильно активно виходить у більшості це робити. Тому ми поєднуємо ці два елемента, робимо з Reels готовий гайд. Тобто людина вже отримає якусь плюшку, подививши ваш Reels. І з нього ви переганяєте далі в Telegram для того, щоб можна було там закрити на той продукт, який вам треба. Рекомендується в такій зв'язці працювати на якийсь маленький продукт. До прикладу, якщо ми говоримо за психологію, то це якась міні-консультація на 15-20 хвилин. Якщо, наприклад, ви експерт, подібно як я, теж це може бути консультація, наприклад, аудит профілю, або аудит бізнесу, або аудит інвестицій, якщо ви займаєтесь фінансами. Да? Тобто це може бути щось таке маленьке, недороге, але те, що людям буде дуже-дуже приємно отримати від вас, більше таке глибше познайомитись. Після цього, коли ми з вами прогріваємо, людина залишається з вами і потім може перейти до великого продукту. Але якщо немає зв'язки, ви постійно, дивіться, я вам даю одну зв'язку, щоб ви напрактикувалися її робити хоча б 2, 3, 4 місяці. Якщо вам дати зразу багато зв'язок, ви почнете робити і то, і те, розпилятися і не зрозумієте, що йде у вас, як працює. Беріть одну зв'язку, практикуйте її, відшліфуйте її, потім, коли навчитеся, можете взяти іншу зв'язку. Але сьогодні це найходовіша зв'язка, яка є. Ви можете подивитися різних експертів, блогерів, які йдуть, і ви зараз побачите, що всі переводять на Телеграм буквально на якусь одну задачу. Наприклад, зараз є дівчинка, не пам'ятаю її ім'я, вона українка, але знаю, що була в Британії, я не знаю, чи виїхала вона з Британії чи ні, наш блогер, український експерт, подібно як я, то вона зараз хоче проводити ефір, і вона до ефіра підготувала Reels, перехід на Телеграм-бота, в боті вона дає вже першу плюшку, потім каже, хочеш другу плюшку? Навіть не одну плюшку другу, а в другому пункті аж дві плюшки. Зроби сторіс про те, що ти йдеш на цей ефір. Якщо ти це робиш, підкріпляєш скрином, тобі дається ще дві плюшки. Тобто, розумієте, і людина далі проводить ефір, на якому буде продавати свій продукт. От така зв'язка. Це дуже круто, але треба вибудувати її і робити статично, стабільно, одне те саме, щоб люди розуміли, ага, це про того героя говориться. Якщо ми постійно міняємо, люди плутаються, хто ви і що ви. Якщо говорити за мене, я повторюсь, да, у мене моя зв'язка, я проводжу раз на рік реаліті-шоу, от ви в ньому знаходитесь, називається, да, реаліті-шоу 6 тижнів майстермайнів, да, робота над собою, робота над аккаунтом, брендом і так далі. Це дуже важлива річ для мене, тому що через неї я продаю вам себе як експерта.
От, це моя зв'язка. Тобто у мене упакований блог, ви прийшли на цей мастермайди шеститижневі, і далі ви вже бачите і знайомитесь особисто зі мною. У нас є момент, який відповідає за прогрів аудиторії. Рілси мають бути не тільки стабільні, які ми закликаємо перейти до бота, Телеграма або WhatsApp, да? Це рілси, які мають бути і експертними, трошки особистісними. Ми вже говорили, да, концепцію є 70%, 20% і 10% на минулому разі, на минулому майстермайнді. Пригадайте це і використовуйте. Але пам'ятайте, що кожного тижня має виходити рілс хоча б один, який продає, або пост, який продає. Краще його робити, як я кажу, да, в новій тенденції, це ми поєднуємо з умовно гайдом вже, да? Тобто зразу людина отримає від вас класну, круту плюшку. Так от, прогрів. Рілс має демонструвати експертність, корисний контент, відповіді на запитання. Наприклад, як правильно обрати крем для обличчя, як правильно працювати з психотравмою, як ухажувати за бровами після процедури, так, коли ти зробив собі тату брови. Тобто, як, да? Як правильно то-то, то-то. Сторіс – це інтерактивні опитування, питання-відповіді, це закулісся вашого бізнесу, сфери діяльності і так далі. День життя власнику бренду, наприклад, да, або день життя художника і так далі. Тобто ви маєте показувати, що сторіси – це більш про життя і про вашу цінність, тобто як ви, людина, можете бути цікавою тій чи іншій людині за кадром, як людина може зрозуміти, що ви їй підходите. Це коли у вас, ну, умовно, не те, що там вилізано, хоча зараз всі кажуть, ніхто не буде вилізувати, але продовжують вилізувати, да, свої сторіси, свої рілси і так далі. Питання в тому, щоб бути справжнім і сказати чесно, якщо, наприклад, всі знають, в моєму блозі не можна матюкатись, я зразу блочу, я удаляю максимально, да, то всі знають. Тобто це мій принцип, і у мене в блозі не буде гамніця такого, мені це не подобається, я не хочу. У себе роби, що хочеш, на моїй території цього не треба робити. Да? Тобто ми показуємо свій характер, ми показуємо свою цінність і тому подібне. Це вкрай важливо. Але це не означає, що треба показувати все. Знаєте, от прям вилив душу і все, робіть, що хочете з цим. Ні. Подумайте, яка саме цікава тема для вас буде найактуальніша, про що ви можете сьогодні говорити. Є ще таке розуміння, да, закулісся якісної реклами у блогерів. Це вибір і співпраця. Хочемо, не хочемо, я хочу, щоб ви розуміли, що Що блогери, що таргетована реклама – це ті дві речі, які працюють. Хтось скаже вам, та ні, там головне правильно налаштувати, буде приходити аудиторія. Да, аудиторія буде приходити, але чи буде приходити платіжоспосібна, платіжоспроможна? Ні таргет, ні блогери не можуть гарантувати, ніхто не може гарантувати. Як би ми не старалися. Тому що, наприклад, бувають такі люди, які от в моїй сфері діяльності, вони приходять і кажуть: Оль, мені твій великий продукт не потрібен. На тобі 1000 баксів, давай проведи зі мною один день, розкажи мені по моїй роботі. Все. Він бере ключову штуку, яка йому потрібна, і на півроку людина зникає, інколи на рік. Все. Людина отримала, де їй треба виправити, робить свої чеки і йде собі далі. А коли ми з вами говоримо про те, що ми очікуємо, дай мені статистику, покажи мені то і сьо. Да, у нас може реклама якась класна взлетіть, нема питань, ми можемо отримати багато контактної бази, але від того може бути на вихлопі ноль. Тому що треба вміти працювати з контактною базою, треба вміти її продавати, треба вміти її підігрівати. Це те, що не робиться так, знаєте, ви ж не продаєте один раз, вам треба стабільно. І тому треба свою базу контактну мати не просто умовно, от ми маємо, я маю, да, 700 тисяч, все, я їм буду продавати. Ні, вони зі мною вже багато років. Вони вже могли взяти все, що їм треба. У мене є деякі учні, які вертаються через декілька років, тому що тенденції міняються. Да? І ми з вами знаємо, що експерти і блогери переписують свої продукти максимально через 5 років. Зазвичай це 3,5-4 роки. Тобто, наприклад, ви в сьогоднішньому 25-му році щось створили, ви працюєте 3,5-4 роки, і вам треба переробляти. Хочете ви цього чи не хочете, дизайн трошки змінити, ще щось підправити і так далі. Понімаєте? І це вкрай важливо. Тому, коли ми говоримо за співпрацю з блогерами або таргетом, треба просто саме ключове – це визначити аудиторію, чи підійде мені та аудиторія, яка є у блогера. Коли я, наприклад, йду на рекламу до блогерів, то я прошу дати мені саме аудит, хто ці люди, от хто. Я бачу, яка кількість людей присутня. Мені треба, хто ці люди і чим вони цікавляться найбільше. Тобто, щоб сам блогер сказав, ну, взагалі моя там аудиторія любить більше читати, да, або там моя аудиторія більше любить грати там якусь гру, да, або там моя аудиторія більше любить говорити про нові гаджети і так далі. Да? Тобто мені треба розуміти, яку аудиторію мені приведуть, чи буде мені цікаво далі з нею, чи зможу я її затримати у себе. Все, тільки два показника, чим вони займаються, чим вони цікавляться, хто це, молоді люди, середні люди, оце цікаво.
Більше нічого не питаю, тому що інше не має значення. Тому що насправді для того, щоб у блогера засвітитись і щоб люди від нього прийшли, ви маєте впродовж року хоча б у цього блогера засвітитися мінімум 3-4 рази. Мінімум у одного блогера 3-4 рази. Це мінімум. Не говорячи про те, що ви маєте світитися кожен місяць для того, щоб це був високий показник рейтингу для вас. Коли ми говоримо з вами за співпрацю з блогером, тут є різні моменти. Це може бути огляд, це може бути розіграш, це може бути інтеграція в самому контенті, це може бути цілий сторітелінг, або це ви взяли інтерв'ю, яке потім на рілси нарізали. Тобто це може бути різна співпраця, вам треба продумати, як вам підходить під вашу нішу, як ви це зробите, як вам буде цікаво. Ось так. І ви маєте розуміти, що коли ви знаєте, що вам треба, тоді ви розробляєте чітке ТЗ для блогера, щоб блогер міг, ну, не прям 100%, 100% не відтворить ніхто, але приблизно те, що ви просите, щоб людина могла відтворити. Чому я кажу приблизно? Тому що навіть коли пишеться кіно, подивитися, якщо да, голлівудське кіно, ми бачимо, що дуже багато бувають такі моменти в сценарії, що актор зіграв отак, от, і ти розумієш, що це краще, ніж те, що було написано в сценарії. І професіонал-сценаріст ніколи не замінить цей кадр, тому що він розуміє, що ось тут произойшов той момент справжній, щирий, який буде краще, ніж його зараз вижимати по сценарію писати. Так і тут. Будьте лояльні, не вижимайте блогера, не травіть його, а навпаки співпрацюйте і дякуйте, для того, щоб він хотів з вами далі співпрацювати. Так, є ефективні методи продажів у соцмережах. Це створення відчуття терміновості. Ми з вами знаємо, да? Це коли ми щось робимо там на день, на два. Наприклад, у мене зараз буквально вже сьогодні закінчується за репост і інсайт мого ефіру на 8 березня, я дарую подарунок від Christian Dior сумка. Вот. Хочете приймати участь? Приймати, ніхто не проти. <coughs> Але це певний час. Хто встигне, той встигне. Далі є соціальний доказ, це відгуки, це кейси, якісь рейтинги, ви показуєте, що як є. Також є персоналізовані пропозиції, врахування історії покупок. Допустимо, ви знаєте, що у вас найбільше всього, наприклад, беруть якийсь відеоурок, який є важливим, і ви бачите, що він найкраще йде. Робіть персоналізовані пропозиції подібно до цього уроку. Наприклад, ви кажете, слухай, по базі клієнтів пройшлися і кажете, що ага, ось ці люблять оце найбільше, щоб їх зачепити, купити щось ще, давайте я їм запропоную ось це, ось це мінімальне, да? Потім для того, щоб перейти до глибокого. Але намагайтеся все продавати, хоча б потрошку, хоч за копійки, але продавати. Створення воронки продажів виглядає плюс-мінус вот так от, покроково. У нас з вами є Reels або пост.
Ми робимо Reels, якщо це Reels, то це пробне відео, тому що це буде безкоштовна прокрутка. До речі, нещодавно була на спілкуванні деяких експертів, вони сказали, що пробне відео Reels треба налаштовувати, тому що воно випадає рандомно і може приводити не тих людей і тому подібне. Хочу вам сказати, це неправда, тому що є в Інстаграмі алгоритми, які присущі кожній сторінці. Якщо ви дивитесь різну діч, різне непотрібне, що не стосується вашої сторінки, то приходять такі люди. Якщо ви очистите поискову систему, це легко робиться в налаштуваннях. Якщо ви перед тим, як публікувати відео на пробне, подивитесь цілий день те, що по вашій тематиці, а потім тільки на наступний день ви будете публікувати відео пробне, повірте, у вас алгоритм спрацює правильно по вашому блогу, по вашому профілю. Але якщо у вас непонятно що і непонятно як, непонятно кого лайкаєте, коментуєте і так далі, то вибачайте, маємо те, що маємо. Особисто я вважаю, що працює дуже круто у мене, приходять саме ті, кому треба. Дуже круто працює. Тому вкрай важливо, щоб ви розуміли, що від того, кого ви дивитесь і як ви дивитесь, залежать ваші алгоритми. І тому не працюють у деяких експертах, тому що вони перетворюють свою сторінку на скролінга. Поскролив, відпочив, пішов. Ні, ти не можеш це робити на робочій сторінці, не маєш права. Просто не маєш права. Друге, це перехід в профіль. Коли людині сподобалось твоє відео, то люди переходять до профілю подивитися, хто ти, про що ти. І від того, як ви упакували свій профіль, залежить, чи залишиться людина з вами, чи ні. Тому що після пробного періоду, це як після таргету, ваш аккаунт, ваш профіль буде показуватись до півроку. Просто рандомно випливати в рекомендаціях. І це дуже круто. Тому перехід до профіля має відбутися для того, щоб ця система спрацювала. Тому пишіть так відео Reels, щоб було бажання перейти вам до профіля. Далі, крок 3 – це взаємодія. Коли ви бачите, що в пробному режимі, ми знаємо, що пробний режим Reels йде 72 години, це 3 доби. Не чіпайте його, хай воно там сидить 3 дні. Ви бачите, що вам написали люди, десь комент, десь щось. Відповідайте, перевіряйте це. Тому що в ленті нема у вас, вашій саме ленті, і ви можете загубити умовно, да? Але переходимо у себе в рілси, і там зразу випливає первим окошечком ці пробні ваші рілси. Коментуйте, дивіться, як люди реагують, це важливо. Крок 4. У вас має бути перехід, да, в шапці профіля посилання на Telegram, на бот, на WhatsApp, на YouTube відео якесь, на щось, що допомагає людям зрозуміти, що ви даєте глибину, тому що в Інстаграмі складно дати глибину. Для цього є Facebook, Telegram, YouTube. Думайте про це.
І крок 5 – безпосередньо оформлення замовлень, продажа. Це відбудеться тільки тоді, коли ви зробите чітко, конкретно ці кроки. І у вас тоді буде спрацьовувати. Дивіться, є різні психологічні методи продажу. Найпопулярніша модель SPIN. Для того, щоб вам було зрозуміло, як працює SPIN, я приготувала питання по SPIN для б'юті-сфери і для психологічної сфери, тому що більше таких у нас присутні сьогодні. Тому давайте я вам прочитаю спочатку для б'юті, потім для психолога. Дивіться, для б'юті, якщо ми кажемо, що ситуаційні запитання, тобто да, ці перші, як часто у вас бувають періоди, коли записів мало або зовсім немає? Які соцмережі або методи реклами ви використовуєте для залучення клієнтів? Чи працюєте ви тільки зі своїми постійними клієнтами, чи активно шукаєте нових? Проблемні запитання. Чи буває, що клієнти записуються, але потім скасовують візит? Вам складно стабільно заповнювати свій запис без великих перерв між клієнтами? Чи відчуваєте ви, що конкуренція зростає? Бачите, тобто проблемні питання. Далі наслідкові є питання. Да? Таким от мотивують. Як нестабільний потік клієнтів впливає на ваш дохід? Що буде, якщо ви не знайдете спосіб постійно залучати нових клієнтів? Чи може відсутність брендування та особистого стилю впливати на довіру клієнтів? Це оці інформаційні питання, да? І четверті спрямовані на потребу запитання, які направляються на потребу. Як би на ваш дохід вплинуло стабільне заповнювання графіка без порожніх днів? Чи було б корисно навчитися ефективно вести Інстаграм, щоб нові клієнти самі вас знаходили? Як би ви могли підвищити середній чек на 30-50%, що б змінилося у вашій роботі? Розумієте, да? Тобто я зі своєї сторони показую людині, по-перше, свій професіоналізм, а во-вторых, виявляю потреби, да, в б'юті-сфері у цієї людини. Наприклад, до мене прийшов психолог. Ситуаційне питання. Як часто ви стикаєтеся зі стресовими ситуаціями в повсякденному житті? Які методи саморегулювання ви вже використовували для контролю емоцій? Чи ж зверталися ви коли-небудь до психолога або коуча? Да? Проблемні запитання. Що вам заважає ефективно справлятися зі стресом? Чи помічали ви, що негативні думки впливають на вашу продуктивність або особисті стосунки? Наслідкові запитання. Як хронічний стрес або тривожність впливають на ваше здоров'я та самопочуття? Як ваше емоційне напруження впливає на відносини з близькими людьми? Бачите, да? І четверте, спрямовані на потребу, да? Тобто конкретно направляючи питання. Як би ви знайшли ефективний метод управління стресом? Що б змінилося у вашому житті?
Як би покращилося ваше самопочуття, якби ви навчилися швидко виходити із стресових станів? Бачите, да? Це вже конкретно психолог питає свого клієнта. Там я вам показала, як у б'юті, наприклад, спеціаліста я би питала, а тут я показую, як психолог питає у свого клієнта ті моменти, які йому є. Да? Тобто, дивіться, техніка спін, вона важлива на першому інтерв'ю. Використовуйте її, якщо ви проводите перше інтерв'ю. Буквально коротенькі питання на 10-15 хвилин для того, щоб залучити людину, проаналізувати, зрозуміти і вам виявити її потреби цієї людини. Включайте активне слухання, тому що ваша задача тільки задавати питання, не давати рішення. Дивіться на емоційний інтелект, встановлюйте емоційну зв'язку клієнтам, включайте ваші брови, очі, там, да, тобто тіло, не будьте кам'яним. Далі, аргументація і переконання на фактів і вигода. Це для того, щоб продати. Тобто ви уважно послухали, ви проявили симпатію, емпатію, а потім вам треба по тому, що ви почули, ви записували коротенько відповіді, вам треба аргументувати, чому саме ви можете бути корисною цієї людині в вирішенні її питання. І відпрацювання іде далі заперечень. Це все ми знаємо з вами. Да? Далі йде аналіз результатів та оптимізація стратегії. Тобто ми з вами маємо розуміти, що трафік – це те, що має бути постійним. Ви не можете заробляти постійно на одній тій самій людині. Ні, якщо у вас б'юті-сфера, можете, але, наприклад, я людина, яка їжджу. Сьогодні я у Львові у себе роблю ногті, а завтра можу в Кам'янце робити, а післязавтра в Дніпрі, потім в Донецьку. Розумієте? Тобто треба розуміти, що трафік – це те, що має постійно вливатися у вас. Ви маєте мати потім конверсію, постійно мати конверсію, яка вам потрібна. Тобто, наприклад, якщо вам стабільно треба $3000 від свого продукту, да, то у вас трафік має бути постійно рухливим, тому що сьогодні людина є в місті, завтра її немає, дивлячись від того, який у вас продукт. Також, що важливо, тестувати різні варіанти контенту і рекламних кампаній, тобто обложки, слова, стилі, подача, все це є рекламні кампанії, ви маєте їх тестувати, тому що сьогодні може бути одно, спрацювати хорошо, а вже завтра не працювати це, і вам треба міняти. У нас є дві самих класних системи для аналітики, це Google Analytics і Facebook Pixel. Я користуюся Google Analytics. Вони класні, мені дуже до вподоби. Навчіться нею працювати. Виділіть собі час, пройдіть це навчання і зробіть. Також, що дуже класно в цьому розумінні, коли ми з вами говоримо про наш розвиток, да, це гнучність та адаптація, тому що тенденції змінюються. Да, ми будемо бачити цілий рік деякі моменти, які будуть повторювані, але тим не менш тренди міняються. Наприклад, я вам сьогодні сказала про цей тренд, да, коли ми поєднуємо карусель, ну, пост-карусель з гайдом або рілс, да, з гайдом. Ми робимо вже з цього поста сам гайд. Тобто це є нові тенденції на ринку, і вам треба бути гнучким, адаптовуватись і робити, щоб вам було легше. Да? І що саме головне, це регулярний аудит стратегії розвитку вашої. Тобто у вас є стратегія, ви її проходите там 2, 3, 4 місяці, бачите потім слабкі, сильні сторони, підкручуєте де треба, давите постійно на сильні сторони, і це дуже-дуже круто і актуально. Дивіться, висновки та рекомендації. Комплексний підхід до продажів в соцмережах – це запорука успіху. Інвестиції в якісний контент та співпрацю з блогерами – то довгострокова стратегія. Якщо ви вже в це йдете, оберіть собі на рік 2-3 блогера, через яких ви будете постійно виходити, щоб про вас чули. Якщо ви не хочете витрачатися на блогерів, welcome. Багато безкоштовних інструментів, якими я з вами поділилася, і ви можете бути ефективними. Скажіть, будь ласка, чи є у вас питання, як у нас з вами взагалі? Чи все зрозуміло, чи щось є, я не знаю. Поділіться зі мною зараз, тому що це остання зустріч.
Дякую. Питань немає, все зрозуміло.
Угу. Окей, дякую, що ти постійно активна, <laughs> відповідаєш найперше, це класно. Друзі, я вам дала деякі варіанти, як завжди, запис я зберігаю, я поділюся, ви зможете переслухати, подивитися, заскріньте собі окрему стратегію, да, щоб розробити по собі для себе, як вам буде зручно. Подивіться на техніку спін продажів, вона була актуальною років 20 тому, вона залишається актуальною зараз, просто її трошечки адаптують, але все це воно то саме про то саме. Використовуйте, розвивайтеся, ви знаєте, що я доступна, ви завжди можете пройти. Консультація як мінімум, як максимум, мій великий продукт. Буду дуже рада, якщо ви долучитесь і будете розвиватися разом зі мною. Всіх обіймаю, всім гарного дня, дякую, що були присутні.
Навзаєм.